Бути присяжним почесно. Суд присяжних гарантоване сто двадцять четвертою статтею Конституції право кожного українця. Єдиною можливістю для пересічного громадянина допомогти суддям здійснювати правосуддя є суд присяжних. На присяжного поширюються всі права та гарантії, які має суддя. Суд присяжних може розглядати як цивільні, так і кримінальні справи. У кримінальних справах щодо осіб, які обвинувачуються у вчиненні особливо тяжкого злочину, за яке передбачається довічне позбавлення волі. У цивільних справах питання усиновлення, примусової госпіталізації, обмеження дієздатності чи визнання недієздатним. Присяжним може надаватись державна охорона та засоби індивідуального захисту. Присяжні – герої, а бути присяжним не тільки почесно, а ще й дуже важливо для суспільства. Стань опорою справедливості. Будь присяжним.